Так, весна повним ходом. Ось це у мене першорічка румба. Там далі альба. Це амі. І наполовину йде квіки. Цвіте все прекрасно. Азія. Азія не цвіте. А ці розвиваються досить і досить добре. Але ми можемо бачити, листочки наші починають світлішати. Тобто в них не вистачає желіза. Як почне полуниця плодоносити масово, от тоді буде дуже велика проблема. Не буде желіза. Що ми використовуємо? Ось є такі препарати. Оракул. Це оракул желізо. Ось цей дуже добрий. Це є також хелат желіза, цей трішечки послабше, але він також допомагає. А це є оракул мультивітамін. Тобто кожен раз, коли ви прокроплюєте полуницю від кліща чи від хвороб, завжди додавайте мультивітамін. Тобто тут є основні мікроелементи, які постійно по листочку підтримують полуничку. Він є досить недорогий і ефективний. Оце оракул мультивітамін. А це желізо. Желізо також треба. Кожного тижня або раз в два тижні обов'язково потрібно проходити зараз желізом, бо потім можуть бути дуже великі проблеми. І тоді їх вирішувати досить і досить тяжко. Так що рекомендую. Оракул недорого і корисно. Далі буде.